Розділ дев'ятий. Війна – це справжнє пекло, але вона добра для бізнесу. Асоціація торговців, виробників і моргів. Та-Го кишів людом, коли ми прибули. Підготовка до майбутньої війни йшла повним ходом, і кожен чимось займався. На диво, більшість приготувань виявилися зовсім не військового гатунку. «І що тут у вас відбувається?» – спитав я нашого місцевого провідника.
Казав же,
Одразу відповів він.
готуємось до війни з Вейгусом.
«Це підготовка до війни?» Я дивився навколо з недовірою.
Звісно.
Кивнув Гріфін.
Сувеніри самі себе не зроблять, знаєш.
Жодного списа чи мундиру не було видно. Натомість люди робили прапорці, клеїли плакати і шили легкі майки з написом «Переможемо у війні».
Це найбільше, що трапилось у Та-Го за моє життя.
Похвалився наш провідник.
Сувеніри великої гри – ходовий товар. Якщо правильно зробиш дизайн, можна невикористаний тираж приберегти і продавати наступного року. Війна застала всіх зненацька. Багато хто нарікає, що не встигли підготуватися. Перед Радою зараз навіть стоїть резолюція перенести бойові дії на місяць за ініціативою продавців в'язаних шапочок і стадіонних ковдр. Вони кажуть, об'являти війну за кілька днів – це дати перевагу тим, хто робить наліпки і плакати, бо ті роздрукувати легше.
Багато з того, про що говорив Гріфін, я ледве розумів, але Ааз був у захваті.
Ці люди вміють робити війну.
Захоплено вигукнув він.
У більшості вимірів на війні найкраще робити гроші на снарядах і контрактах на зброю. Кажу тобі, малюк, якби ми не поспішали, я б нотував усе це.
Рідко коли Ааз узагалі захоплюється кимось, не те що цілим виміром. Та ще рідше я чув, аби він визнавав, що в когось можна повчитися заробляти гроші. Від цього видовища мене, чесно кажучи, аж пересмикнуло.
До речі, про поспіх. Може, поясниш, чого ми прямуємо до мага Та-Го?
Легко.
Усміхнувся мій наставник.
Маги зазвичай тримаються разом. Є така собі професійна солідарність, що сильніша за будь-які державні чи міжвимірні бар'єри. Якщо пощастить, він допоможе нам визволити Танду.
Смішно.
Буркнув я.
Бо ті маги, яких я бачив, більше рвалися один одному горлянки перегризти. Складається враження, що їм тільки й хотілося, аби ми, та ще й усі їхні колеги, дружньо сконали на місці.
Таке теж може бути.
Визнав Ааз.
Але подумай, якщо він нам не допоможе, то стане головним супротивником. І краще знати наперед, що він уміє, а чого ні, щоб скласти план. У будь-якому разі нам треба його побачити якнайшвидше.
Не знаю, чи ви помітили, але оцінки ситуації від Ааза рідко звучать заспокійливо. Може, я колись звикну, але поки що працюю в режимі «постійна паніка». На мить наш шлях перегородила юрба, що слухала юного крикуна з саморобної трибуни. Здається, вони протестували проти війни.
Рада приховує від нас інформацію.
Репетував той. Натовп загарчав у відповідь.
Як громадяни Та-Го, ми маємо право знати всю правду про цю війну.
Реакція стала ще гучнішою.
І як нам робити ставки, та ще й розумно, якщо ми не знаємо деталей?
Юрба вже майже досягла стадії істерики, коли ми нарешті проштовхнулися повз. «Хто це взагалі?» – спитав я.
Букмекери.
Знизав плечима Гріффін.
Раді краще бути обережною. Це ж одна з найсильніших лобістських груп у Та-Го.
Як це чудово!
Замріяно пробурмотів Ааз.
Ми маємо відстояти свої права.
Кричав агітатор.
Вимагати фактів. Нам треба знати склади команд, плани бою та...
Вони стукають не в ті двері.
Прокоментував Гріффін.
Інформації нема, бо військові ще самі не придумали плану.
То чому б тобі їм не сказати? Запропонував я. Наш провідник підняв брову.
Ти ж поспішав до мага.
А й справді, зніяковіло згадав я.
До речі, Гріффіне,
Гукнув Ааз.
я все хотів спитати, а з чого ця війна почалася?
Вперше від нашої зустрічі юний провідник показав щось інше, крім нудьги чи страху.
Ті виродки з Вейгуса викрали наш приз.
Люто прошепів він.
І тепер ми або повернемо його, або хай тримаються.
Я навіть не потребував традиційного підбадьорливого стусана ліктем від Ааза, аби заткнутися. Хоча він його все одно дав.
Викрали ваш приз, кажеш?
Мій наставник зробив вигляд невинності.
А знаєш як?
Ціла зграя налетіла рейдом наступного дня після великої гри.
Пояснив Гріффін.
Вдарили на заході сонця і зникла ще до того, як вартові встигли зреагувати.
Мені враз згадалося, як ми з Тандою чекали навпроти сховища призу. Тепер усе стало на місця, і куди поділася статуя, і чому вартові так швидко примчали, то нас підставили ті з Вейгуса.
Дивно, що ви так погано охороняли приз, якщо він для вас такий важливий.
Зауважив Ааз. Гріффін різко розвернувся, і я вже подумав, що він справді вгатить кулаком. Та в останню мить він згадав, що Ааз маг, і опустив руки. Я видихнув з полегшенням, бо, скажу відверто, якби Гріффін таки вдарив, Ааз розніс би його на шматки. Буквально.
Наші заходи безпеки були більш ніж достатні.
Рівно мовив провідник.
За нормальних обставин. Просто злодії мали магічну підтримку.
Магічну підтримку? Вперше озвався я.
Саме так.
Гріффін закивав.
Інакше як вони б встигли перетягнути таку здоровенну статую, поки вартові добігли?
Та могли й без магії,
Вставив Ааз.
якби чоловіків із м'язами зібрали.
Зазвичай я б погодився,
Відказав Гріффін.
але ми навіть захопили демона, що їм допомагав.
Запала важка тиша. Ми з Аазом мовчали, бо страшно було ставити наступне питання. Нарешті мій наставник озвався.
Демона, кажеш?
І в усмішці його блиснула іскорка, яка мені дуже не сподобалася.
І що ж із ним сталося?
Він говорив легко і буденно, та в очах горів вогник, від якого я вперше почав переживати не лише за себе, а й за цілий вимір.
Демон?
Насупився Гріффін.
А, та він у мага під замком. Може, коли зустрінетеся, він покаже.
У мага? Того самого, до якого ми йдемо?
Уточнив Ааз.
Це він його тримає.
Саме так.
Кивнув провідник.
А що?
Вона ще непритомна? Вихопилося в мене. Лікоть Ааза мало не склав мене навпіл, але було запізно. Гріффін зупинився й уп'явся в мене підозрілим поглядом.
Звідки ти знаєш, що воно непритомне?
Насупився він.
І чому ти назвав демона вона?
Не знаю. Напевно, ти сам щось таке сказав.
Я сказав, що ми спіймали демона,
Відрубав Гріффін.
але не казав, як саме, і вже точно не про його стать.
Годі базікати.
Урвав його Ааз.
Ми тут будемо стояти цілий день, чи все-таки поведеш нас до мага?
Гріффін ще мить свердлив нас поглядом, а тоді знизав плечима.
Прийшли.
Буркнув він, показуючи на двері в стіні.
Ось тут і живе маг.
Ну, чого став, синку?
Гаркнув Ааз.
Стукай і представ нас.
Провідник з відразою зітхнув, але слухняно підійшов і загатив кулаком у двері.
Ааз, прошипів я. А що ми скажемо?
Залиш це мені, малюк. Спершу я його трохи розпитаю, а далі як піде.
Куди піде? Щиро здивувався я. Ааз закотив очі.
Малюк.
У цей момент двері відчинилися. На світ вийшов зморщений старець і примружився від сонця. Гріфіне, вигукнув він. Що тебе сюди привело?
Пане,
Зам'явся наш провідник.
це е, два джентльмени хочуть із вами поговорити. Вони кажуть, ну, що вони маги.
Старий здригнувся і метнув у наш бік різкий погляд, але швидко прикрив його привітною усмішкою. Маги, кажете? Що ж, прошу, панове, заходьте. А ти, хлопче, зачекай на дворі. Професійні секрети і усе таке.
Власне, я думав, піду вже.
Невпевнено пробурмотів Гріфін. Чекай тут. У голосі старого раптом прорізалася сталь.
Так, пане.
Злякано пробелькотів провідник. Я намагався не показувати страх, коли ми переступили поріг. Ну, крім того, що ми геть не знали його сили, і чи вийдемо звідси живими, хвилюватися було взагалі ні про що. Ааз, шепнув я. Ти вже вловив, що він за фрукт?
Поки зарано, малюк.
Саркастично відказав наставник.
Але маю для тебе завдання.
Яке? Насторожився я.
Перевір його ауру зараз.
Одне з перших, чому мене навчив Ааз, це бачити аури, тобто магічне поле довкола людей і речей. Здавалося, трохи недоречно, але я послухався і розфокусував погляд. Ааз! Видихнув я. У нього є аура! Він буквально випромінює магію. Я не зможу протистояти такій силі.
Є й інше пояснення, малюк.
Пробурмотів Ааз.
Може, він під закляттям личини, як і ми.
Думаєш? Я з надією підняв очі.
Ну,
Протягнув Ааз.
він же носить кулон-перекладач, як і ми. Значить, велика ймовірність, що він не з цього виміру. Та й голос у нього знайомий.
Ми замовкли, бо якраз увійшли в невелику кімнату з великим столом і кількома стільцями. Сідайте, панове, запросив господар, і поясніть, чого ви від мене хочете.
Не так швидко.
Підняв долоню Ааз.
Ми звикли знати, з ким маємо справу. То, може, знімете маскування, перш ніж говорити далі.
Маг відвів очі й занервував. Ви це розкосили, так? Пробурмотів він. Ну, логічно. Ви, певно, вже здогадалися, що я новачок у професії. Не вашого рівня, якщо розумієте. Мене накрило хвилею полегшення, та Ааз залишався підозрілим.
Просто зніми маскування.
Наполіг він. Ох, гаразд, зітхнув господар і поліз у кишеню. Ми терпляче чекали. Лінії його обличчя почали розпливатися, тіло витягнулося і розширилося, і нарешті перед нами постала знайома постать.
Я так і знав.
Переможно вигукнув Ааз. Квіглі! Вирвалося в мене. Незручно якось вийшло, пробурмотів мисливець на демонів і важко бухнувся на стілець. Пригоди тільки набирають обертів. Став вподобайку, залиш коментар і підтримай проєкт донатом. Твій внесок справді веде нас уперед. Дякую, що слухаєте.